Собираются люди, которые, как бы сказать так правильно, наверное, за гранью человеческих возможностей. И когда ты побыл с таким человеком где-то в каком-то боевом выходе, рейде, когда ты ел с одного котелка в окопе, то тут, наверное, уже больше не как сослуживец, там, товарищ, как побратим, уже как родственники, наверное, уже мы.
День ВДВ, он сначала был праздником у нас в семье, а сейчас он стал день памяти по тем ребятам, которые погибли. А вот, как я говорю, это праздник со слезами на глазах. Эта история уже будет новой Украины. И эту историю должны знать все, начиная от самых маленьких детей и заканчивая уже нас и взрослого поколения.
Серед них наші земляки, які, не задумуючись, пішли боронити кордони держави. Це наша шана і гордість за справжніх героїв 5-ї бригади Володимира Лагуту. Ви віддали життя за рідну батьківщину. Ви полягли, хоч треба було йти.
Шановні присутні, чисте небо саме тих, які нас захищали, хто тут спочиває.
Ай, прийде любов до нашого порога. Слава героям! Героям слава!
Давай я еще положу. Ой, я не могу, я приехала 95-й.
Ну, ви знаєте, це був, можна сказати, любимий праздник мого чоловіка. Він був організатором, він був командиром розвідроти, і він був організатором всіх показух, вот это вот выступлений на площади, везде. Через то ми так, в принципі, ми так привикли за время совместной жизни, ми так привикли, що це праздник для нас. Ну, зараз його, к сожалению, з нами нема. Чесно вам скажу, я ну, даже не представляю ті самі виступлення, наприклад, на площади без свого чоловіка. Я просто не представляю салюту цього всього, мені кажется, що воно лишнє.
Коли він от їхав туди, він дуже освічений, ну, в плані.
Десантник. Це буде 100% десантник.
Ми б хотіли, щоб наш дідусь повернувся скоріше і щоб він виховував свого внука справжнім чоловіком. Какой девиз десантников, скажи? Никто?